дев'ятнадцяте вересня. Зараз дев'ятнадцята тридцять. Так, хочу подивитися осип кліща, яка є. Прийшла доба рівно. Коли поставив другий раз полоски, ось як видно, почали гризти. Так, кліщ є, але небагато. Можливо, кому видно. Бачу зараз. Один, два, три. Три. Чотири. Ну тут темний. Воно темно, можливо, добре не видно. Так, наступна сімейка. Тут кліщ видно один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Більше тут в цьому куті видно. дванадцять, ну, штук п'ятнадцять, можливо. Так, тут кліща набагато більше. Тут кліща більше, ось як видно. Ось таких. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну тут дуже багато. Ось як видно. Ну, штук п'ятдесят, напевно, буде. Тут більше. Там більше, а тут менше. Тут штучок, напевно, двадцять. Біля двадцяти буде. Так, сам більше це сім'я. Ну, вже результат непоганий, бо перший раз двадцять сьомого серпня, коли поставив, це біля ста штук падало. Одна сім'я десь була, напевно, сто двадцять — сто тридцять кліщів, одна десь вісімдесят і дві приблизно по, по сто. Вже результат кращий. Полоски ставити вже більше не буду. Поставлю, пролию. Пролию їх біпіном. Подивлюся, який буде результат. Якщо впаде біля п'яти кліщів, до п'яти. Раз пролию, якщо буде вже п'ять і більше, тоді, думаю, два рази пройдусь. Ось так, гарний захід сонця. Швидко вже темніє. І холодає. Ось як видно. Спокійно на пасіці.